Вітаю вас, дорогі глядачі та підписники. Як і обіцяв, в цьому відео ми розповімо вам дуже важливу річ. Чимало з вас знає наш канал ще з кінця 2022 року, коли він народився в тій формі, в якій він є зараз. Саме тоді ми почали просвіщення на історично-ідеологічну тематику української націоналістичної аудиторії, аби дати їй краще розуміння нашої ідеології. З того часу було випущено достатньо велику кількість матеріалів, аби оглянути нашу ідею та правильно її зрозуміти. Проте нові виклики часу кидають нові запити. Всі ми знаємо про те, що відбувається у світі в останні 2 місяці, і як це відбувається на нашій вітчизні, що виборює своє існування. Ще ніколи за останні 80 років американська сфера впливу не була так підірвана та не знаходилася під загрозою обвалу в найближчі 5 років через дії Дональда Трампа. Ці самі дії тепер загрожують нинішній архітектурі світу та показують перші ознаки реального геополітичного занепаду Сполучених Штатів. Попри це, в українських правих кругах ще з часів перемоги Трампа на виборах спостерігається річ, яку можна охарактеризувати як системну кризу ідеї. Чимало лідерів та людей нашого руху захоплювались приходом до влади цього типового торгаша та плутократа, кричачи про праву реконкісту. І, мабуть, більшість продовжила би захоплюватись ним, якби тільки він не пустив сильний струмінь сечі в обличчя своїм фанатам з України у вигляді своїх заяв за останній місяць. Втім, навіть попри це розчарування деяких, як показали перші дні після його обрання, в нашому русі явно присутня криза ідеї, що нав'язує нам спільність з консерваторами усіх сортів. Деякі можуть не зрозуміти нас, мовляв, в чому проблема у захопленні політиками Трампа. А вона полягає в тому, що певне бачення геополітики також значно впливає і на загальний політичний світогляд. Звідти й захоплення різними ідолами, починаючи Трампом та продовжуючи Мелоні, Мілеєм та іншими Болсонару, що впливає на наш світогляд через їхню толерацію, звідти й прийняття їх ідеалів як гідних захоплення. Тому ми і маємо можливість споглядання вже у нас трендів на всеможливих лібертаріанців та консерваторів, що ніби отрута знищують нашу ідею зсередини. Врешті-решт, ми живемо в час, коли відновлюється антиєвропейський союз Москви та Вашингтона, направлений на знищення та розділення нашого континенту, що ми бачимо вже зараз. Таким чином, назріває необхідність у ресурсі, що переносив би європоцентричний та інтегрально-націоналістичний здоровий глузд у середовищі нашої думки та формував би правильне бачення подій. З цієї причини адміністрацією нашого каналу було прийнято доленосне рішення.
Віднині наш канал перетворюється на щотижневе новинне відеовидання, в якому ми будемо оглядати події, що сталися за останній тиждень у світі, та даватимемо їм тверезу оцінку. Ми вважаємо нашу місію фундаментальною та надзвичайно важливою в контексті нашого інформаційного простору, аби подавати правильну думку та поширювати її. Тому ми сподіваємось на підтримку глядачів даного каналу, що вони будуть і далі поширювати наш контент, а через нього здоровий глузд. Такою є наша прокламація і таким є наше майбутнє. Тож нехай воно буде успішним. До зустрічі наступного понеділка.